Всім привіт! Ви мене просили подивитися найближчим часом, чи будуть обстрілювати саме Західну Україну, так як мало хто це дивиться. Зараз подивимось. Ні, я вам скажу так, найближчим часом Західну Україну вони ставлять на паузу і не будуть обстрілювати. Однозначно пауза на рахунок Західної України. Давайте ще подивимося. Таке питаннячко. Чи буде до кінця року застосована саме ядерка на території України? Ми знаємо ким. Орками. Чи будуть орки застосовувати саме ядерну зброю на території України до кінця року? Давайте глянемо. Вони хочуть це зробити однозначно. До кінця року застосування ядерної зброї однозначно не буде. Вони це, вони це хочуть зробити однозначно, але на даний період часу вони вичікують щось. І це питання ставлять на паузу. Ну, що питання, скажімо, застосування ядерної зброї вони ставлять на паузу. Тому розслабляємося, саме до кінця дві тисячі двадцять четвертого року застосування ядерної зброї на території України не буде. Дякую.